Всім привіт. Ми зараз, зараз уже доці. Де ти там? Чого ховаєшся? <laughs> Дев'ять місяців. Ми їдемо зараз на плановий огляд. Да? Ну повернись, ну покажи, як ти красива. Ну покажи, як ти красива. <laughs> Їдемо на плановий огляд. І зараз там деякі свої, своя робота є. Треба міндобрива поїхати взяти. Кажу, тільки що проїхав. Ой! Нормально? Проїхався, тьотіру забрав, бо Артурчик ще спить. Щоб попула з ним понаглядали. Ми зараз поїдемо з доцею. Дорогу, коли голольот був, ніхто не посипав. А коли зараз така каша, взяли посипали, а воно ще гірше стало. Да? Ти зі мною согласна? Як там хтось писав, вам повинні, вам повинні, дорогу посипати повинні. Звісно, повинні. На це виігруються тендера, а що ви думали? Чи так, як завжди тендера виігруються, да? Повинні. Якщо проводяться тендера і розподіляється, хто який участок має прибирати, значить так і повинно бути. А не сидіть і закрить рот мовчать, бо ой, не смію і слова сказати. Ага. Я вже десяток раз їм дзвонив і ще буду дзвонити. Кошмарить. Вуаля. Запакували в нову цю. Да, доця? Так, ми сходили. Сходили на перевірку, де там доця? Он сидить, да, улибається. Все хорошо, все прекрасно. Розвиток чудовий. Коротше, все отлично з доцею. Їдемо щас, їдемо, їдемо. Ще жду Таню, десь там пішла. Іде. Поїдемо, візьму міндобрива два мішка. Треба було раніше його взяти, але... Коротше, так. Все, їдемо дому, моя хороша, їдемо. Врач дивиться їй, а вона така за ним, він туди, вона туди, так, так прям, ну, видно, як, що видно, видно, як вона реагує, коли чужа людина, і видно, як реагує, коли свої люди, да, Тань?
Що ти ще хвастаєшся?
Каже, як, як реагує мала, коли цей, коли лікар дивився її.
Ну, конечно.
Так.
Это мужчина какой-то подозрительный, <laughs> да, наклони.
<laughs> Так, що ми зараз робимо?
Та сейчас гляну, подожди, список, список. Список гляну. Що ми...
Список списком, а потім, як завжди, відклоняється від того списка, да?
Ну, а як? Що ж ти? Ну, мені надо в Аврору, конечно, кашаку ж надо. У мене коти молоко не п'ють, а этот, сухий корм не їдять, каші не їдять, борщі не їдять, тільки оцей м'який корм їдять. Я не знаю, вони мене доведуть до бідності.
Скоро вони будуть мишей їсти.
Не їдять теж мишей.
Коротше, загрузили ми селітру, я багажник вже закрив. Не знаю, сіли, не сіли сильно колеса. Два мішка хватить, я думав більше, але не треба. Там і доця. Дивіться, який погрузчик. Подобається мені, як працює. Люди як на весну заготовляють. Бегами беруть.
Не то, що я мішечками. <laughs> Нічого, доростем. Так, вечором я вже зайшов до хати, бо трохи в мене була робота. Ну йдемо, моє сонце, йдемо. А то доця проснулася, йдемо, будемо їсти щас. Проснулася і вередує, Таня каже, типу, візьми її, бо в мене голова болить, піду я до Юрчика в комнату ляжу. Артур з доцею були зі мною. Коротше, Таня йде в комнату. І <laughs> зараз покажу. Артур, фух, шмих і за нею. Мене оставляють з Веронікою одного. Я заходжу, вони тут лежать в обнімочку. Да, Артур?
Синочок,
Дать вам і Вероніку.
не надо, погуляйтеся, це ж твоя доченька. А синочок хоче, а синочок хоче покушати.
Кажу, звісно, біля такої батареї. Це я Юрчику в кімнату. <clears throat> Вообще, це сама типа дальша точка, ця і жовта кімната. Тут під вікном отака батарея, двадцятий тип. Е, вона метрова, по-моєму, чи метр десять даже, чи метр двадцять, по-моєму. Ну, коротше, на все вікно вона геть аж. Туди йде.
Синочка, мене і нас і тут знайшли, да?
І, да, і сюди, да, по-моєму, на метр двадцять.
Що ти робиш? Я зуби помию.
Але її тут прохладно було. Тоді я беру Юрчику в кімнату, ставлю отаку батарею. десятий тип, вона тонша і два метра. Ставлю її біля е, ззаді кроваті Юрчика і повністю воно виходить як лежанка. Юрчик собі тут, коротше, як ми натопимо, він спить. Тепла батарея, Тань, зараз? Юрчик собі до неї притулився і спав.
Син.
Геть. Так що тут в кімнаті зараз стало хорошо.
Артура новий прикол появився, непонятно.
Пальці в роті держи. Ну все, йдем, йдем.
Ага. Друзі, привіт! А, вийшла тут ненадовго на мороз, знімаю дещо в Інстаграм і хочу також поділитися з вами. Минулий раз в, інст... е, в Ютубі не вийшло поділитися, о, холодно, в мене ще отаке оголене плече. А минулий раз не вийшло поділитися з вами, тому що то, що я хочу вам показати, я подарувала тьоті Ірі разом з Вітою. А, в общем, дивіться, які в мене гарні тюльпани. Зима. Тут не, не рахуйте, що тут десять, це просто два букетика по окремості. Я зроблю, буде дев'ять. Як гарно, да? Все біле, а у мене такі класні тюльпанчики. Мені минулий раз, коли я фотографувала гарно букет, написали: Танюша, тюльпани замерзнуть на снігу, куди ти їх кладеш? І тут я відкриваю їм секрет. Це не справжні тюльпани, це гелеві тюльпани. Ох, воно, ви поняли, тут скользко, і вони їдуть. Он, бачите? Це гелеві тюльпани, вони виглядають як справжні, вони виглядають дуже якісно. На, на лістиках, дивіться, прямо ці всі перегородочки, все таке. Коли Віта показала, що хоче мені прислати такі тюльпани, я думала, що в неї теплиця, і що вона просто, ну, якби, ну, такий букет <laughs> подарує. А вона каже, це гелеві тюльпани.
А я думаю, що, знаєте, щас. А я думаю, знаєте, от якісь магазинчики фоткають свій товар на фоні прям таких букетованів тюльпанів взимку. Думаю, нічого собі на тюльпани люди знаходять зимою. А це ж я тепер розумію, що в них отакі гелєві тюльпани. Вони дійсно як справжні. Ви можете їх в оселі поставити, що я собі зроблю. І плюс я ж лівесту фотографую. Мені для фона, знаєте, для фотозони, то, що доктор пописав. Просто чудові. Я дуже Віточці дякую. Вона оце таке в Фейсбуці торгує. Робить прямі ефіри, і ліхтариками торгує. Боже, Юра, цей телефон, я засвічу ззаді все біле, не знаю. Але добре, що видно мене з тюльпанами. Так, холодно, я заходжу в дім. Ну, краса. І прям хочеться їх нюхати. Вони, звісно, не пахнуть, як справжні тюльпани, але ну такі гарні, хочеться їх нюхати і
Ви подивіться, який на дворі морозіще. Хоча погодка обіцяє бути прекрасною сьогодні. А на датчику, дивіться, мінус тридцять, їдрен батон. І куди ми їдемо? Збагрюємо Артура в садик. Це вже почав працювати садик. А, почав працювати садик. Ну, це що в понеділок був, але я кажу Тані, я не знаю, яка там дорога. Я не знаю, блін, як ти там, ну, проїдеш, тому що там такі колдойобини от полів, там прогортали її, не прогортали, воно так осталось. Коли я останній раз туди їздив, кажу, я вівторок вихідний, то я завезу його. Ну, а, блядь, мінус тридцять. Ну, це вроді наче сьогодні таке тільки десяте лютого. А там далі вже, щось я вже далі дивився, там і, і плюс, і плюс три днем є далі. Коротше, холодно. Коротше, іде холодно на дворі. Але, знаєте, якось отак сонце виходить, іначе більш-менш вже так непогано. Ой, коротше, ситуація, яка була. <clears throat> Це ж поновили, казали ми, що Артуру дали під групу А, поновили документи, але е, тридцять першого, там чотирнадцятого жовтня дали розгляд, тридцять першого заяву подали, поки це пройшло все. І після цього всього три місяці длилося, ось о лютому, третього лютого, пішли, пішли. третього лютого продовжили до тридцять сьомого року. Але дивлюсь, щось не то. Таня каже, щось провтикали, щось провтикали. Коротше, Провтикали вписати під групу А. Я б дзвоню, типу, вже вияснили це все, кажу, дівчата, ну а як так? Ну, блін, там же ж листок і висновок, у висновку написано, там інший, інший листок ел ка ка, е, там все прописано, там, ну, ну, блін, це ж не може так бути. Як, як так можна провтикати? Черкаси провтикали, коротше. Виправили вроді, пішли. Виправили вроді, і наче зараз уже має бути по-нормальному. Холодно в руку. Ну і це, коротше, я ж подзвонив, ну, питаю так і так. Вони передивились, потім я передзвоню, каже, типа, ні, ну, типа, не вписали під групу. Ну, я кажу, ну, блін, ну як так, ну, дівчата, це ж, я ж і ще в началі, я писав там, е, подавав е, заяву, переписував, і там вказано висновок, у висновку і внизу на листку, де оце ел ка ка, підгрупа інвалідність до вісімнадцяти років, підгрупа А, ну, тобто така, такими великими буквами підгрупа А написано. Кажу, ну як могли забути? Ну це ж геть зовсім інша бумажка вже. Тобто я ще наголошував, пройшло два роки. Поновлення після двох років, вже підгрупа А, це вже не те, що було. Тобто я це все говорив, і забули. Я не ісключаю, що є чоловічий фактор там, що могла людина якби помилитися, хоча я не знаю, в якому воно, як воно йде зараз. Чи це все зараз через комп'ютер, просто прийня... прийнять, продовжить, прийнять, продовжить, отак, типа, пере... як сказати, продвигають, продвигають. Я не знаю як. Ну, сам факт того, що провтикали. І зараз, зараз, зараз вже по-новому Таня вже додзвонилася там десь, коротше, до Черкас. Зараз по-новому, коротше, по-новому продовжать. І вже буде по-другому. Так що будемо чекати слідуючого моменту. Так, це я зараз приїхав, не знаю, хочу поділитися таким, може комусь буде цікаво, може хтось, в когось таке теж є. Яка була в мене ситуація? У нас стоїть котел, на котлу стоїть автоматика. І надув стоїть. Це котельня. Нічого, що тут трошки попілу насипалося. Стоїть надув. І стоїть акумулятор, безперебойник, насос. І типа акумулятор обезпечує, щоб і надув працював, і насос працював. Але з такими великими виключеннями світла, то недостатньо, ну як, акумулятор хоч і здоровий, сто дев'яностий, но його, він там, йому треба, щоб він заряджався. Він не встигає заряджатися з таким світлом. Що я зробив? Я купив механічний регулятор.
Механічний регулятор. І я захотів його совмістити з надувом. Але щоб не знімати надув, бо обично тут з тієї сторони є воно, коротше, ячейка, де цепляється і ця дверка. Отак піднімається. Отак дверка піднімається і опускається. Оцим регулятором. Я поставив регулятор, між двох гайок зварив дві шайби, закрутив. Прицепив цепочку і поставив. Е, воно працює. Це я... Коротше, я думав, що я не так поставив регулятор, там Тікток зняв, а там е, мужики мені написали, що ні, все правильно. Е, в нього ход, я думав, що ожидав, що в нього ход дуже великий буде оцього рычага. Не дуже такий великий в нього ход. Коротше, поставив я цей регулятор. <clears throat> Прицепив до цієї заслонки, яка піднімається, коли надув происходить. Там така заслонка, яка закриває, відкриває. Прицепив. І що? Коротше, нагнав котел на шістдесят, там поставив на шістдесят і прицепив тут. Но зазор, в інструкції пишеться, що зазор тут має бути десь отак нуль п'ять бути до одного сантиметра. А я на заслонки зазорчик зробив десь сантиметр півтора. Десь сантиметр півтора, щоб вона так при відкритому положенні була. При шістдесяти градусах. І, ну, коротше, це все індивідуально, тому що це я так експериментував. І коли ставиш на котлу, ставиш вісімдесят, то на регуляторі ставиш вісімдесят, це по верхній шкалі, то на котлу буде десь сімдесят, сімдесят три, отак. Різниця, коротше, десь у сім-десять градусів. Якщо поставити тут дев'яносто, то на котлу буде десь вісімдесят, вісімдесят три, от десь сімдесят вісім, десь, ну так, різниця плюс-мінус десь тако сім-десять градусів. Але воно працює. Уже четверо суток у нас, зараз поставлю назад на вісімдесят. Четверо суток працює. На свої, виходить, воно, оцей механізм піднімає оцю заслоночку та язичок, який там закривається. Він його, виходить, припіднімає, сюди йде тяга і пішло. Чого така різниця велика? Е, як? десять градусів, сім-десять градусів. Інколи десь показує такий десь і дванадцять. Тому що мені здається, що площа оцього заслонки піддувала набагато більша по об'єму, чим площа отого язичка, який там закривається, відкривається. Із-за того. Но я ще раз кажу, що я не хотів знімати улітку для того, щоб воно було і те, і те разом. Чого? Тому що, ну так, ось Таня собі підійшла, там, включила автоматику, клац, воно нагнало, стільки надо і все. І ще які плюси улітки. Улітка продуває весь попіл, продуває, видуває його, і не так часто там шарудить треба. А коли на оцій механічній тягі, то ой, кожний день треба відкривати і прошурушувати, навіть може два рази на день прошорошувати, щоб пепел опадав, для того, щоб Щоб тяга була краща. Бо буває, так відкриваєш дверки, воно геть плам'я сюди, типу, б'є. А так, в загальному, коротше, система працює. <laughs> Я довольний. Ой, у нас зараз ми трохи поработали. Получається, підготовили чуть-чуть дров, заготовили з Юрчиком. Це Юрчик приїхав, я ще в Ютубі не показував. Зараз доснімемо відос, покажу. Ох. Приїхав, бо далі починається учоба, а потім. Коротше, він і, і на роботу ходить, туди-сюди, подрабатує. Молодець. А зараз підготовили трохи дров, бо покажу, за літо, ну, не встиг я, блін. То поступлення Юрчика, заселення Юрчика, туди-сюди їздили, ті екзамени, потім рождення доці, часник, гарбузи, дощі, сушіння. І я просто я фізично не встиг. Зараз трошки підготовили, нарізали, а воно сирувати, і зараз в котельню запхнули, в котельню аж чотири тачки туди в угол позапихали. Кажу Юрчику, зараз зробили, давай зараз достаємо сковородочку і картошки, чисти картошки, зараз салом нажаримо картошки. Та розтопив я наш мангальчик. Зараз сюди сальце кидаємо і, і все. Будемо жарити картошечку. А це в нас в котельні хотів показати, це ми отуда збоку напхали сируватих таких, геть аж знизу і до самого верха. Чотири тачки туди влізло. Одна тачка це десь на три дні виходить. Ну, вони сируваті для того, щоб підсихали. І будемо міксувати з цими, з сухими. Бо по-другому, <clears throat> якщо сирі, то будуть, буде текти котел. Так, сальце я закинув, нарізав такі шматочки. Зараз слідуще на очереді картошка. На дво... Сьогодні зранку мінус тридцять гепнуло. Ну це наче сказали, що пікове, далі вже не буде такого. Як під вечір холодає. Да? Як думаєш, днем показало, машина стояла на цьому.
Да.
Ха, ти опять без шапки. Ну я тебе щас лусну, ну чесне слово.
Так у мене шапка.
Ну єб твою мать, я не обращаю внимання, ми виходимо, він опять без шапки.
Так в мене є шапка. Ось о, на голові.
А де? Я тобі щас ляща дам, є в нього шапка.
Шапка ж є. Є.
Блядь, ну не діти, а хер зна що. Ну якісь, сука, вперті. От чого ти її не надінеш?
Мені невдобно мені.
Що, що для тебе важливіше? Красота чи щоб тепло було?
Так мені не просто красота.
І щоб не заболів?
Я кажу за те, що невдобно мені.
Василь.
Ні. О, такі тунгуси визивали.
Знаєте, а потім в тридцять п'ять, так як я, буде і, і шапка, ще ще й капюшон надіну, і воротник підніму. Так, підемо зараз пройдемося трошки, подивимося. Зараз поїдемо отак через город.
Коротше, приїхали ми звідти. Ну тут внизу нагребло так хорошо, да? Отам ще згори нормально йшло, а коли вже зійшли сюди на низ, то так, ух, важко. Якщо б це сані були, да, Юрчик? То з саньми ще було б ще кое-куди. А так дуже важко. На що ти? То я спецом поставив. Так що ладно, загружаємо, подивимося, що воно буде. Як будемо далі їхати. <clears throat> Так, вивіз я Таню в город, щоб трошки подихала городським воздухом, людей побачила, <laughs> щоб не так страшно було виїжджати другий раз, бо то буває, коли виїжджають, то аж жахається людей, да?
Стоматолога. Мгм. Да, є вже таке.
<laughs> Що ти там клацаєш?
Артурчика виставляю.
Ні, я шучу. Вивезли чого? Вивезли, бо в Тані...
Вивезли, Юр, це так звучить, вивезли.
Ну, бо ти ж сама стиш поїхати. Я б зараз занімав.
Ну, у мене в машині не акумулятора, нічого немає, і дорога, диви, яка страшна.
Починається. Дорога розтаяла, акумулятор я б поставив, головне бажання. А, щось в неї там проблема з зубом, отколовся зуб і все. Так що треба, в неї таке оце отколовся. В принципі, це правильно, це я такий, це я такий лох.
Так я не жду, поки в мене щека розпухне, а потім.
Бо в мене проблема там дирка, думаю, потім я куплю дві каністри солярки, потім два мішка міндобрива, а зуби потім, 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 потім доходить до такого крайності, що вже ось вирвалось тільки. Один, два. Два зуба вирвані. На підході буде, думаю, третій. <laughs> Зато селітра є й солярка. <laughs> Ні, <laughs> смішки смішками, це, це неправильно. Я розумію, це мій, це мій великий мінус, я на себе забиваю, я буду там...
А я даже думаю, дивись, знаєш, як я собі думаю? Думаю, оце щас я заб'ю, і так всім. Почнеться там, не дай Бог, що. А якщо я допущу, що до вообще критичного, це треба чуть ли мене не там, ну, не реанімірувати, бо всяке ж може бути там.
О Боже, ти так ускладнюєш все.
Е, так якщо зуб буде боліти, будеш, м-м, а я ще з цими двома дітьми малими нашими шибениками, я ж не витримаю. Поэтому у меня, как бы, я понимаю, що на кого треба на першого маску надіти?
На собак.
На, на себе, щоб врятувати своїх дітей. От у мене це така позиція. А ти знаєш, що я є. <laughs> Тому ти береш солярку.
Та зато я і не лічу зуби. Коротше, сьогодні зранку їхав, віз Артура в садочок і їхав в ту сторону на шестеринці, не, не звернув уваги, а вертаюсь назад, їду.
Вірно.
Стоїть зупинка, і там е, зупинка біля центральної дороги.
І там раніше була мусорка, поставив, я її ставив, ту мусорку, потім я її звідти демонтував, тому що всякі мразі, це не люди, везли мусор із дому мішками, памперсів і кидали в цю мусорку. Я демонтував ту мусорку, забрав звідти. Зараз я їду, дивлюся, стоять два пакета, затягнуті. Зараз будемо їхати назад, я казав Тані, що зробимо. Затягнуті, зав'язані два пакети з мусором. І мене це так взбісило, думаю, кончені тварі. В яку ж ви хочете Європу йти? Це я говорю до тих, хто робить отакий срач, бо тому що є зараз такі любителі, які вирвать слова з контекста і прийняти це в свій счет. Нормальна людина не зробила б такого. Це про, це треба сознательно взяти два пакета, взяти, зав'язати мусор, машину кинуть, їхати, зупинитися, подивитися, чи нікого немає, викинуть і поїхати. Це я зараз не буду в Ютубі так матюкатися, як я там в себе в Інстаграмі це скоментував.
Угу.
Бо трохи воздержуся, бо все-таки я розумію, що в Ютубі аудиторія моїх, ну як, більше наших років дивляться, і, звісно, неприємлемо трошки. Але це мразі. Я говорю Тані, як би це можна було б зробити, знаєте як це, типу, можна було б розкрити пакет і подивитися, знайти якісь чеки. А по, але як по чекові знайти цього ушльопка?
Ой, Юра, ну це вже детективне розслідування.
Але якщо...
Це йти в той супермаркет.
<laughs> Типа та, ну в чеках там скривається ця інформація. В супермаркеті теж тобі не дадуть, мало ли ти якийсь маньяк.
Не дадуть. Ага.
А якщо б там, а все, тільки що відправляла посилки, Таня каже, а якби там був чек нової пошти, там вся, <laughs> там вся інформація, хто його знає?
Нової пошти, ото б тоді попалися добре. Так що хто викинув сміття? Бійтеся, Юра налаштований шукати, якщо ви там викинули чек нової пошти, вам хана.
Просто мене це поражає тим, що ну чого ж ти, сука, сам среш в себе ж тут, в себе де живеш? Ну нельзя так робити. Я не, ну, я не ісключаю, не всі ми там святі, що всі так додержуємося всіх там, е, як сказати, то лі правил, то лі закону. Ні, кожен із нас від чогось та й відступає. Просто, ну, сознательно взяти таку викинуть. І типа, ну от що він собі думає? А, тут живуть якісь там, не знаю, недолюди чи що?
Ну, наверно.
Будемо їхати зараз додому, я візьму ті пакети і в той мусорний бак біля клубу. Хоча той мусорний бак біля клубу, мені ж прийдеться його весною і чистити. Візьму той мусорний бак, викину, може так гляну, риться не буду, може якийсь. Коротше, ще знімемо. Може, а прикинь, знаходимо чек нової пошти. Єдрен батон!
А, Юра, ти ж...
Я прям додому приїду і прям, сука, йому в вікно закину. Що, Юра?
М, та ладно.
Так, давай, іди зуби лічить, а я щас поїду з насінням.
Та що йди, ти сказав туди не йти.